Після такого гарного продуктивного дня, як у нас сьогодні склався, да, сім'я?
Да.
То ми вже, да, то ми ось вже запалили мангал.
М'ясо пожарить.
Та Сережка зараз робить оце ж цю, оце, де слоями ото картошка, сало, цибуля. Цибулю ж не забув?
Ні.
О, молодець.
Як це шашлик без цибулі? Колись їхали до відкриття охоти, взяли з собою шашлик. І щось геть завтикали цього, вкинуть цибулі.
Ага.
Ти знаєш, такий противний шашлик.
О, скажи.
Начекають м'ясо, м'ясо, м'ясо в Африці м'ясо. А вообще
Без цибулі ніяк. Дивися, ти на 8,
вкус якийсь такий був, непонятний.
ти на 8 березня, дивися, взагалі маринував шашлик у власному соці, да? Оце багато цибулі туди кидав.
Да.
Ну, типу, так вийшло, не так, як завжди у нас виходить, що ми проснулися, рішили, що ми будемо сьогодні шашлик жарити. І нам треба буквально за годину там якусь, щоб уже й м'ясо замаринувалося.
У нас сутки були.
А це в нас реально були сутки. І виходить, що замаринував у власному, типу, соку і багато цибулі туди накидав. А ти ж блендером цибулю.
Ні, це раз ні, я мелко нарізав і пережмакував.
А, бо зазвичай він у шашлик кидає блендером, перебиває цибулю. Ось, як швидко треба шашлик зробити, теж дуже смачно, мені дуже подобається. І, коротше, який смачненний він був. Це взагалі.
Я ще забув сюди цього лимона.
О, я не бачила там, що там якийсь недостаток був <laughs> чогось.
Ні, він би ще м'якший був би.
Ну, він взагалі був дуже смачний, прям дуже-дуже смачний шашлик.
Особливо в лаваші.
Шаурма та, це взагалі бомба.
Да.
Да, він ще робить оце в лаваші, оце своє блюдо таке класне, да. А я і не пробувала, кстати. Ні.
Я двічі три з'їв.
Ну, там і не було багато, там я упаковочку, виходить, лаваша купила.
Та всі по одної зробив.
5 лавашиків там було.
10.
5.
Ні, там 10 було.
Лавашів 5.
10. Я зробив, скільки це у нас було? 3, 5 порцій зробив і ще ванятку тягав лаваш.
Да?
Да, там 10 штук. Там просто що вони маленькі.
О. Ну, я вибирала спеціально маленькі. Думаю, тобі для шаурми ось, вони отакі якраз і треба порціонні.
О, то.
Я більше зробив, просто що мене підганяли, давай пішли вже. Ось я думав на всі зробити.
О. То, звісно, да. І оце в цих, оце в цьому, ось без цибулі, то взагалі ніяк. От хоч сказися, а як цибулі немає, ну ми дуже оце таке любимо, воно дуже-дуже таке класне. То зараз отакого собі пожаримо, сосиску якусь жаримо.
Ще принеси там, які є, більші, менші.
О, запалимо кострик, так як завтра ще й субота, то, в принципі,
Неси. Та подивись менші там. Там отаких є.
так що отакий у нас буде вечір сьогодні. Ну, на дворі, так, знаєте, прохолодно. Каже Сережка, що взагалі там вже передають похолодання.
Да, удобно.
То треба встигнути з цими деревами.
Так, я руку наберу.
О, терміново. Блін, а як же ж ми той забор будемо тоді ставити, якщо холодно?
То що? А що, я колоду не можна забор ставити?
А, ну можна. <laughs>
Ну, дощу вже б не було.
Ну да.
Не просто що на 2 дня дощ. Субота десь починається з часов 2 вроді ставить.
Завтра, да.
Да. І неділя вроді на цілий день.
Угу. Це поки що перша місія поставити той забор. Це прям вообще. Та й така обстановочка.
Обстановка така,
Да, такого у фользі. Що булькін нос? Що моя булька? Ой, Боже. Все, прийшла. Основна героїня. Треба поїхати. Я й сьогодні хотіла поїхати ці купити симпаріку, тому що вчора знайшли вже три кліща.
і гороху.
Так, оглядуємо всього її. О, бігає кругом, уже її, вже все, уже нема в неї такого, що вона там, в неї обід, обідній якийсь сон там, як зимою зазвичай. У нас пообідали, пішли, лягли, Стерненка включили, часик якийсь.
Вечірню казку, типу.
Да, часик якийсь полежали собі. А все, каже Булька, да, вже не інтересно, вже хочеться піти, сусідських собак драконить.
Що?
То, що Булька дуже любить.
Ну що? Ну це все.
О,
Трошки фольга остине.
все, павці вже.
Ще й давай я тако помахаю. <laughs> Тако.
Давай, помахай. <laughs> Помахай, воно так зараз пахне, що це взагалі.
Синулька, ну так покручу трошки.
Така красота.
Щоб не пригоріло.
Такий запах гарний. О, младшенький хазяїн залишився на кухні. Зараз подивимося, чи приготовилося. Та ти, напевно, над цим зараз дивися, бо зараз може
Щас.
все гепнутися.
То воно ж знизу буде горіти.
Та добре. <laughs> Та воно геть хорошо. Але воно так пахне, що не хочеться, щоб воно падало. Боже, який запах це вообще.
Да.
О, яка красота.
Ну, бери картошечку. То знаєш, що ще?
Цьому. Чому?
Черевинка.
А, ти підчеревину сюди вкинув?
Да. У нас же ще є бочанський подгон.
Ге красота.
У нас же ще 9 березня. Друзі приїжджали.
А що там був підгон?
Да.
А чого це я не знаю? <laughs> Комедія.
Бо Саня мені віддав, я заніс сразу в хату.
Нічого собі, ого, спасибо за подгон, конечно, це факт. Нічого собі, яка красота.
Так, давайте.
Так, а в нас сьогодні, якби, що ми вчора планували? Планували вчора, що сьогодні обкопаємо дерева ті і все. І всі наші плани, що робить весна, коригує. Вийшла попити кави, розпланувати сьогоднішній день, а в нас пішов дощ. І то дуже якось <laughs> оце коригування планів дуже якось так, ну, до них я якось взагалі не була готова. У мене ж якби свої були плани. Докопати, дообкопувати ці дерева, щось там побілити їх і ще пообрізати. Ну, подивимося зараз ось. Ще день тільки починається, можливо, щось зміниться. Але не факт, таке воно захмарене, звісно. Ну, так як у нас погода і продовжує бути нікака, і дощик моросить, і таке сумрачне, і таке фу, то я вирішила трошечки ось зараз прибираю вдома і приготувати кисіль із свіжої вишні. О, ця включилась.
Ну, смачно було. Ти що ти вчора обрізала?
<laughs> Це я згадала, що я позаморажувала багато. Дивіться, свіжачок. Я її попробувала, взагалі свіжачок. Коротше, полізла в цей по м'ясо.
І тут згадую, що в мене і малина заморожена, он дістала, і вишня в мене є. То я вирішила, зараз зварю кисіль, тільки такий густий зварю. Густий хочеш, сіренький?
Угу.
Бо вже давно й густого, до речі, не було кисіля. Я пам'ятаю, як баба робила, то вона прям в тарілочки розливала, і він такий прям геть як желе був. Ну, зараз подивлюся, такий ніколи не робила, то й не знаю. Потім послала Віталіка в магазин, бо мені навіть в магазин не хочеться йти. З плавленими сирочками будемо робити із курячої грудки вершковий вермишелевий супчик. Так, протушковуємо. Добре, що в мене є ось така каструлька, де я можу зразу і смажити, і жарити, і варити. Так, протушковуємо цибулю із морквочкою. Додаємо сюди ось такими маленькими шматочками нарізане куряче філе. І це все тушкуємо до того, поки оце ця курочка наша стане білою. І зараз сюди перчик вкидуємо, кидаю зразу сіль. Я вкидаю стільки, стільки в мене вже на каструльку супа. Лавровий листочок, у мене такі якісь вони манюпенькі, то я воно накидала собі, та й все. Так, і все. І це все тушимо. Чесничок, хто там любить. І це все протушуємо до білого кольору м'яса. Заливаю ось чашечку там, може трошки більше водички. І нехай воно ще тушкується оце в ці водички. Так, так гарненько в нас вже протушилося. Добавляємо картоплю і заливаємо водою. Варимо до готовності картоплі. Так, тепер беремо сирочок. Ну, я вам скажу, у приготуванні цього чудо-класного супчика є одна проблема. Якщо у вас є такий сусід, як у мене, якого я послала в магазин, наголосила із списком конкретним, написала 4 сирка натуральних, бо він же ж не понімає інакше. А він мені приніс 2 сирка і 2 якихось за 14 гривень, блін. Каже, я рішив тобі зекономити і взяв за 14 молоковмісний продукт, коротше говоря. Він в житті там не розтвориться. Тому тепер у нас буде не 4 сирка, а 2 в цьому супчику. Ну, це єдина проблема, яка може помішати всім цим смаковим якостям. Ось отакого беремо і закидаємо. Просто я люблю, коли багато сиру у цьому супчикові, але, на жаль, мій сусід рішив зекономити мені гроші. Так, все, до повного розчинення. Зараз тим часом, ну, взагалі, добре вкидати ж просто паутинку там, але в мене є кращий варіант.
Тому чекаємо, тако нехай воно поки тут вариться. І наш сир розтає. І я візьму просто спагеті. Це, до речі, дуже хороші спагеті. Мені вони взагалі сподобалися. Made in Italia. Дуже, дуже класні. Чому я їх зараз поламаю на маленькі частинки? По тій причині, що я завжди так роблю. Я купляю спагеті, потім ми готуємо, залишаються остатки. На всю сім'ю ти їх вже не приготуєш. І я потім з них варю, з остатків з оцих варю супчики. Мені набагато смачніші супчики саме спагеті. Тому зараз я його наламую. Нехай це все діло вариться, а тоді вже будемо вкидати. Наламали і закидаємо туди. І зразу слідом за цим всім вкидаємо зелень. Оп. Укропчик у мене. Ось так. Так, та й отакий получився в нас супчик. Укропчику туди я так теж не пожаліла, звісно. А ну-ка, пробуй, Івасику. Гаряченьке тільки.
Не гаряченький, гарячий.
Гарячий.
Я м'ясо хочу попробувати.
Ти супчик попробуй. Вкуснямський. Супчик попробуй.
Чуть-чуть попробував?
Смачно?
Да. Він якийсь геть чувствується сирок. Наче суп, а наче сирок.
Да, піди.
Определиться нельзя.
Понятно, піди вмийся.
Походу приділився, да?
Це він просто, знаєте що, то він не грязний під губою. То просто вчора ми ще пекли картошку у цьому у фользі окремо, типа.
А я сьогодні зранку не
І вона до сих пор у нас є в холодильнику там, і він її, коротше, тягає і за того ходить як чортенятко, да, Івасику? Так, ну все. На ці смачні нотки в цей такий холодний пасмурний день, якраз отакий супчик, це саме то. Так що всім смачного.
Дякую.
Дякую вам теж.
Що?
Бомба. Да.
Угу.
Класна штука.
Да. Все, смачного.
Дякую вам теж.
Так, що? Оце такий попкорнчик. Оце. От. Такий він вкуснямський, тільки він соляний, але ми туди додаємо сахарну пудру. І виходить, він виходить на дорожку на пол паде. І він, виходить, у нас не соляний, а солодкий із солонинкою. А ще що наші хлопці роблять зараз? Що ви робите?
Секрет?
Зараз розкрию цей секрет. Точніше, я толком сама не знаю, що це буде. Ну, вони тісто замісили, біля цієї батареї поставили. І щось таке назріває.
Розказати?
Давай.
Не розкажу.
Ах ти!
Ладно, ці. А, рогалики.
Ага.
Тільки ти. Солодка.
Вкусна комбінація. <laughs> Подивись на себе, вкусна комбінація. Так, ну, в общем, оце. Ой. В общем, оце в нас такий день пройшов сьогодні. На дворі нічого не робили. Ну, воно просто цілий день сьогодні тільки або сильно холодно, або дощ. Ось все. Так що наші ці наземні роботи переносяться до кращих времен. А, і до речі, все-таки в нас там не кисіль, все-таки в нас там компот. Хлопці мене уговорили, коротше кажучи, щоб був компот. То вже й пів каструлі немає. Да, Івасику?
Угу.
Вони подумали просто ще в день, що будуть пекти щось вечором. І сказали, що якраз їм, типу, до тої випічки буде хороший компотик. Вкусненький.
Дуже. Кисло-солодкий. Люблю такий.
Да, він класненький. Хлопчики вже досточку положили, ситочку витягнули. Чувствую, вже буде, начнеться у нас зараз ця пекельна кухня. Деко воно щось полощиться. Боже мій, це взагалі. Все, мама уходить з кухні.
Мама.
Ну, а мама тим часом, поки тут буде цей пекельна кухня, то мама піде ютубчик подивиться. Ой, яка красота, дивіться. Ну це ж треба. І ви розумієте, що з кожним разом все в нього краще і краще. Ні, чоловіки це точно, що як вже приготують, то вже приготують. М'якеньке таке. Таке класненьке. Смачнюще. І ще й скількенно. Красота. Привіт, синулька.
Привіт.
Таке, кажу, взагалі, такий умнічка. Папулічка.
А я завтра буду булочки.
Ти булочки завтра будеш пекти?
Да.
Цей теж хоче щось там пекти вже завтра.
Ще такі получились удачні, блін.
Ну, взагалі такі класні.
Я думав, що не вийде. Тісто би ти бачила, як паскудно підійшло.
Да, а дуже класні, дуже прям.
Ще вкусне тісто даже.
Слухай, це взагалі красота.
Ну то ж спеціаліст.
То це ж і не кажи. А ти що будеш завтра пекти?
Булочки з повідлом і просто булочки.
А хто тобі тісто буде робити?
Я.
Сам?
Я. А, да.
Я.
Боже мій, це взагалі.
Я.
Я скоро буду торти під замовлення пекти вже.
Ге?
І я.
Наша мені та столярка.
<laughs> Не кажи, тут і руки в теплі.
Вставай, да, є гроші в кармані.
І.
І ти будеш пекти?
Ага, макарон.
Що я тоді буду робити? Я піду столярку робити, чи що?
А в тебе буде потім отака мордочка, а ти будеш дегустатором.
Ну да.
А, ні, не буде, бо тобі треба по магазинах буде їздити.
А, по ванільку.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
По ванільку. Ванільку. А булька?
Ой, яка смакота це взагалі.
Ма, ти бульку знімала?
Воно таке прям, подивіться, яке.
Ма, ти бульку знімала?
Булька, що ти хочеш? Булька, а ти будеш теж щось пекти? <laughs> Булька не буде.
А з холодним, вона почула, що я курточку вдіваю. А з холодним молочком вообще бомба.
Да, свіженьке холодне молочко.
Да.
О, це клас.
Вчорашнє. А, я забув.
Сьогоднішнє. Да, сьогодні. У нас дощ іде, да, Серень?
Да.
Да?
Угу.
Я до тітіри.
Зібрався? Чого?
Вона казала, коли буде де дощ, то тоді ми будемо пекти.
Синок, вертайся, вже дощ перестав.
<laughs> Не встиг. Ти не встиг.
Жалко. У 12 ночі піду.
<laughs> Да, тебе розбудить, якщо що.
Да.
Ага, хорошо.
Ма, ти йдеш лягати спать, а я йду гулять.
По сусідам.
Да.
Ну да. По нашим можна ходити.
<laughs> В любе время.
З нашими, як вчора <coughs> сиділи біля костра, а тоді ще підтягнулися дві наші, ну потім уже геть, уже як темно було, дві наші сусідки. Ну, суть в тому, що вони йдуть, суть в тому, що вони йдуть, а Ванька такий сидить і каже, як ти сказав, типічний вечір у селі.
Ма, а сказала.
<laughs>
Да. Ні, ну а що не так?
Ну да, типічний вечір у селі, це точно. Це...
А то всі за мене, знаєш чого? Бо я по дрова пішов, а вони мене замітили.
Чого? А вони тебе замітили.
Да.
Аля, просто у нас взагалі дуже гарні стосунки, ото як кажуть, що не вибирай хату, а вибирай сусідів. То
В нас наоборот.
в нас всі поражаються, що в нас такі стосунки, типу, із сусідами. Кожен зі своїми характерами, але разом з тим ми дуже всі такі один за одного.
Ти фонарика не бачив?
Сто.
Десь бачила, тільки не пам'ятаю де.
Так.
Кажу, да, як ми з нашими сусідами.
На лобі.
Нас, як ви бачите, порося закололи, м'ясо передали. Воно баба Люба варення передає онуку <laughs> через день. Тепер хлопцям є це, з чого пекти, купа варення різного, <laughs> ціла купа. Ось такі дружні стосунки. У нас хороший п'ятачок.
П'ятачок.
Да, один за одного.